Путін і Трамп начебто дійшли розуміння щодо завершення війни. Агресор Росія затягує час, щоб не потрапити під удар США, і уникає зустрічі Зеленського і Путіна. Захід обіцяє Україні гарантії, але Москва відкидає такі пропозиції. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Росії Володимир Путін заявив, що на зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці минулого місяця вони дійшли так званого розуміння щодо завершення війни в Україні. При цьому Путін не сказав, чи готовий він говорити про мир з президентом України Володимиром Зеленським за посередництва Трампа. Про це йдеться у матеріалі BBC News. Журналісти пишуть, що Трамп, за наявною інформацією, дав Путіну час до понеділка, щоб відповісти. Російський лідер виступив на саміті Шанхайської організації співробітництва в китайському місті Тяньцзінь. Там він зустрівся з лідерами Китаю та Індії Сі Цзіньпіном і Нарендрою Моді. Путін подякував їм за підтримку та зусилля, цитую, щодо сприяння вирішенню української кризи. Китай і Індія залишаються найбільшими покупцями російської нафти. Це викликає критику Заходу, який звинувачує їх у допомозі Москві тримати економіку під час санкцій. У своїй промові на саміті Путін наголосив на нібито домовленостях з Трампом на Алясці. За його словами, ці, начебто, домовленості можуть, цитую, відкрити шлях до миру, хоча деталей він не навів. При цьому Путін знову поклав провину за війну на Захід, наголосивши, що, цитую, ця криза викликана не нападом Росії на Україну, а переворотом в Україні, який, за його словами, спровокував і підтримав Захід. Цю історію Путін повторює вже більше 10 років. Показово, що раніше він визнавав легітимними керівниками України і Петра Порошенка, і Володимира Зеленського, обраних після Революції Гідності. Путін також повторив свої звичні тези, заявивши, що причиною війни, мовляв, стали спроби Заходу розширити НАТО і втягнути Україну в альянс. Ці заяви пролунали за декілька днів після одного з найбільших авіаударів Росії по Україні від початку війни. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон нагадав, що Путін має відповісти до понеділка на пропозицію про мирні перемовини з Володимиром Зеленським. Це термін, встановлений Дональдом Трампом. Якщо ж Путін відмовиться, за словами Макрона, цитую, це знову покаже, що Путін грав Трампом. Проте в інтерв'ю CNN від 22 серпня сам Трамп заявив, що дає Путіну ще кілька тижнів на відповідь, перш ніж США вдадуться до дій. Раніше він неодноразово казав, що може завершити війну в Україні, цитую, за один день.
До речі, після зустрічі з Путіним Трамп відмовився від вимоги негайного припинення вогню, зосередившись на довготривалій угоді. Він також провів перемовини з президентом України Володимиром Зеленським і лідерами Європи, які терміново прибули до Вашингтона. Путін поки уникає зустрічі з Зеленським, попри домовленості з Трампом. Сам Дональд Трамп визнає, що розмова між Зеленським і Путіним під питанням, але не виключає тристоронньої зустрічі за його участю. За словами Трампа, обидва лідери, і Зеленський, і Путін, хочуть миру, але ще не готові сісти за стіл. Він навіть порівняв їх з дітьми. Іноді треба трохи побитися, перш ніж з'явиться бажання помиритися. Президент України заявив, що Росія уникає прямої зустрічі між ним і Володимиром Путіним, хоча формально її не відкидає. За словами Зеленського, Москва тягне час, щоб виглядати конструктивно в очах США і уникнути нових санкцій чи збільшення допомоги Україні. Цитата: «Вони хочуть показати, що готові до діалогу, але не хочуть справжніх рішень. Їм вигідно тягнути час», сказав Зеленський. Він наголосив, що Росія боїться нових санкцій і посилення американської військової допомоги Україні після удару по Києву 28 серпня. У той день Сполучені Штати оголосили про продаж Україні нової партії ракет. Хоча Путін після зустрічі з Трампом заявив про нібито готовність до перемовин, у Кремлі швидко почали, мовляв, пом'якшувати риторику. Там зробили низку заяв про поступову підготовку зустрічі, а також висунули так звані умови. Відмова України від НАТО, скасування законів про мову і так звані поступки щодо окупованих територій. Зеленський вважає, що все залежить від США. Цитата: «Якщо Америка справді цього захоче, Путін буде за столом перемовин.